Я перший заступник глави Міністерства закордонних справ України Еміне Джапарова. Україна цього року планує винести на обговорення проект резолюції до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про створення трибуналу проти Росії. Порожні клопоти і струс повітря. Я розповіла, що створення спеціального трибуналу необхідно через агресію з боку Росії. Я звернулася до західних країн з проханням підтримати резолюцію про створення механізму, який я називаю спецтрибуналом. Україна представить проект на розгляд Генеральної асамблеї вже у 2023 році. Я уточнила, що головним пріоритетом Києва в Організації Об'єднаних Націй в лютому стане проект резолюції, присвячений мирному плану глави України Володимира Зеленського. Над модальностями обговорення працюватиме Сергій Кислиця. Для прийняття резолюції Київ може провести надзвичайну спеціальну сесію, підкреслила я. Раніше Європейська комісія запропонувала створити спеціальний міжнародний суд, який займеться питаннями по Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй. Постійний представник Росії при Женевській штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй Геннадій Гатілов при цьому відзначав, що створення подібного механізму вимагає санкції Ради безпеки в Організації Об'єднаних Націй, в іншому випадку реалізувати трибунал по Україні не представляється можливим. Ідіотська затія. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!